Добрий день, вітаю. Ще хочу трішки поділитися інформацією про те, що АллатРа – це правда, АллатРа – це істинні знання, знання про нас, хто взагалі така людина, що таке душа, що таке лічність, що таке сознання. От, все в доступі, все безкоштовно. Це знання, які раніше приносив Ісус Христос, пророк Мухаммед, наші пророки, на знання ховали, зараз все роблять. Но істина є істина, що вона є, вона була, вона буде. Все в доступі, все безкоштовно. Даром взяв, даром віддай, а у вас вже свобода волі вибору, от, вивчати чи не вивчати. Но АллатРа – це істина. От, Ісус Христос говорив: любіть одне одного, то давайте любити одне одного, поширювати любов, добро, от, будувати суспільство благополучне, в якому всі люди рівні, щасливі, от, об'єднуватися на істинних знаннях АллатРа, от, інформувати, що є благополучне суспільство, інформувати, що є АллатРа, от, інформувати про те, що зараз відбувається з катаклізмами, от, бо навіть не всі люди можуть знати, от, те, що в інших країнах відбувається. От, і вибір, в нас вибір, свобода волі вибору. От, мій вибір такий, от, а вже у вас свобода волі вибору дана Богом. От, і основне – любити Бога, це перше, і любити ближнього свого. От, і пригадати, що ми дуальні, от, що в нас є і біс, і янгол. От, і взагалі розібратися в своїй природі, хто взагалі така людина. От, всі інструменти для духовного пробудження, все є в АллатРа, все безкоштовно, все в доступі. От, вибір за вами. Як взагалі побудувати благополучне суспільство і що взагалі таке, от все детально є. Ігор Данилов розповідає на Ютубі, там 235 відео, там вводите АллатРа ТВ з Ігорем Даниловим, там ось 235 відео, все детально розповідається. На сайті також allatra.org, АллатРа ТВ, книги Анастасії Нових, от, все в доступі, все безкоштовно. І свобода волі вибору дана Богом. От, ну, мій вибір такий, а вже у вас свобода волі вибору дана Богом. Миру і Божої любові.